Світовий банк різко погіршив прогноз української економіки. Там прогнозують зниження валового внутрішнього продукту на дванадцять відсотків поточного року і зростання на один відсоток наступного. Згідно з попереднім прогнозом, В В П України мав знизитися лише на сім з половиною відсотків. До кінця року також набере обертів і інфляція. На думку аналітиків Світового банку, вона становитиме п'ятдесят відсотків. У Національному банку України називають більш оптимістичні цифри і очікують на економічний прорив вже у дві тисячі шістнадцятому. Зокрема, уряд покладає надії на успішне застосування іноземних інвестицій та кредитів від міжнародних фінансових організацій.
Обумовлено реальною, реальною ситуацією. Падіння на п'ятнадцять-сімнадцять процентів було очевидно з самого початку року. Ніяких таких підстав, якихось важелів, які могли виправити ситуацію, не спостерігалося. Тому це просто вони наблизились до того, що відбувається в Україні, краще побачили ситуацію. Ситуація погана зараз, падіння на шістнадцять процентів. Всі сподіваються, що трошки виправиться, і тому вийдуть чи на дванадцять, чи на п'ятнадцять процентів, хоча це малоймовірний варіант.